Це було у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, але він і досі пам'ятає подробиці того протистояння проти клубу із такою складною для нього вимовою. Це зараз екс-хавбек Віллі Вандеркеркоф, одна з легенд в історії П С В і має персональну віп-ложу на стадіоні. А тоді в одній шістнадцятій розіграшу Кубку УЄФА відіграв обидва матчі проти Дніпра, аби посприяти українцям вийти до наступного раунду.
Ось я в центрі поля.
I, and I get the ball now playing to him.
В домашньому матчі я припустився грубої помилки, подарував м'яч Протасову, і той забив.
Not, Okay. Let, let's see. Very big.
Ми зіграли два два, от на виїзді програли нуль один.
Yeah, that's you. And I, I
Protasov en weer laat hij de kans niet liggen.
Побутові враження від поїздки до радянської України теж лишилися не найкращими. Тепер він самовпевнено живе солодким очікуванням реваншу.
P S V, we have, we have a lot of good, good players uh, in that, and I think that uh, Dnepr, I, I, I see Dnepr on, on television.
Думаю, нинішній П С В сильніший за наш зразка вісімдесят п'ятого. Впевнений, цього разу ми не матимемо жодних проблем з Дніпром, причому в обох матчах.
Часи минули, а ставлення не змінилось. Як не знали тоді гравці П С В нічого про загадкового суперника з країни за залізними радянськими лаштунками, так і нинішній опонент для сучасних, мов чиста дошка для тактики. А тут ще знову стару проблему долати, над отією дивною назвою язик ламати. Дніпро, Дніпропетровськ.
Дніпро Дніпро Дніпропетровськ. Dnipro Dnipropetrovsk. It's, it's hard to pronounce.
І ніби канадець Хатчесон двічі Металісту два роки тому протистояв, і збірній Україні в Києві забивав, а хто з Дніпра, так і не запам'ятав.
Um, we'll do a, a, a little bit of research uh, over the next couple of days, and after I come up and uh, weekend, and then.
З гравців Дніпра поки нікого не знаю. Мабуть, ми розпочнемо це робити впродовж наступних кількох днів.
І ніби голкіперу Титоню, здавалося б, небайдужий український чемпіонат. Усіх співвітчизників там знає, а запитаєш про Дніпро, язик у горлі застрягає.
No w tym momencie jeszcze nie analizowaliśmy drużyny Dnipro, także e, ciężko mi powiedzieć, kto tam gra.
Ну, ми ще не вивчали суперника, тому важко сказати, хто там грає.
Teraz skupialiśmy się e, na swoich meczach ligowych i, i reprezentacyjnych.
Наразі концентруємося лише на власній грі.
Та що казати, коли в головного тренера в голові лише одне прізвище – Рамос. Виходить, марно Євген Коноплянка творив свій шедевр на Вемблі, презентуючи не лише себе, а свій клуб. ПроФутбол справедливість виправляє. Нехай адвокат знає, хто на нього на Дніпро-арені чекає. Чи бачили ви гол збірної України проти Англії?
Так, так, це було прекрасно. Він грає за Дніпро?
Так.
Добре, ми не дамо йому вільного простору в матчі проти нас.
Він ключовий гравець в Дніпрі.
О, так, це великий гравець. Чудовий удар.
Вочевидь, на Дніпро нинішній П С В споглядає з позиції зверхності та сили. Воно й не дивно, у міжсезоння кинуто чималі сили для відновлення втраченого було авторитету. Це ж не жарти, три сезони поспіль без чемпіонства. Марк Ван Бомель та Дік Адвокат. Ось ключові фігури, покликані на порятунок репутації. А додайте ще Титоня, який одразу забронював місце в основі, і ніби готується знову вистрелити сенсація минулого чемпіонату Нідерландів, його найкращий асистент Лусіано Нарсінг. Втім, йому адвокат цього сезону поки довіряє нечасто. Результативні паси наразі роздає вісімнадцятирічний Єтро Віллемс. Саме після них найчастіше забивав словенець Матавж, Головний кошмар чорногорської Зети у раунді плей-офф Ліги Європи. Чотири голи у двох матчах. Ось за ким варто придивитися захисту Дніпра. На виїзді нинішній П С В таки вразливий. Встиг програти на старті чемпіонату, зате вдома все компенсовує виключно розгромами. Можливо, допомагають рідні трибуни, можливо, є щось більше у підтрибунних приміщеннях. Є у роздягальнях цього стадіону і своя фішка. Виключно для гравців П С В Ейндховена. Саме до цієї кімнати може прийти будь-хто з них бажаючих для передматчевої розминки. Тонкий психологічний хід для того, щоб футболіст зумів провідчувати та насолодитися атмосферою стадіону ще до виходу на реальне футбольне поле. Втім, цей психологічний бонус П С В до Дніпропетровська точно не поїде. Нехай команді адвоката лишаються неприємні спогади, хоч і двадцятисемирічної давнини. Історія ж недооцінки суперника повторюється, так чому б їй не дістати продовження і на футбольному полі? Або гравцям Дніпра розбудити в собі спортивну злість і так проти П С В зіграти, щоб їхні прізвища адвокату і компанії якнайдовше не вдавалось забувати.